Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту, тепер зона суцільної смерті. Валерій Залужний на форумі оборонних технологій України Великобританія надто точно описує ситуацію на полі нашого бою. І літо двадцять третього я дуже добре пам'ятаю, коли все кардинально змінилося, бо в небо піднялися сотні російських дронів. На зараз в нас в руках, в окопах нема ніяких рішень, окрім гладкоствола. Бо небо літає на оптоволокні, і це повний трендець. Тим часом світ, готуючись до війни, купує танки. Розібрати танк – то п'ять хвилин роботи для групи дронів. Все дуже сумно, пише Маруся Звіробій, коментуючи звернення Залужного до НАТО і українців. Промова Залужного до глухого світу. Одного ранку влітку двадцять третього року, коли українські війська, використовуючи доступні доктрини та наявну зброю метр за метром, просувались крізь ворожі оборонні лінії, в небі з'явилися дрони в масштабі, що призвів до трансформації всієї архітектури бою. Розвідувальні ударні дрони, дрони, що обслуговують вогонь артилерії, об'єднані системою ситуативної обізнаності, зробили поле бою абсолютно прозорим. Все це дало необмежені можливості для завдання високоточних ударів на тактичному рівні. Поступово, як і Перша світова війна, ця війна зайшла в глухий кут вже зовсім скоро, у двадцять четвертому році бурхливий науково-технічний прогрес призвів до ситуації, коли дрони вражали цілі не лише перед переднім краєм, а й в оперативній глибині. Це унеможливило знаходження будь-якої техніки вогневих засобів, резервів навіть за межами попереднього краю. Високоточні удари логістичними шляхами стали сьогодні абсолютно звичайним явищем. Більше того, такі удари стали частиною тактики витіснення з позицій. Таким чином, внаслідок абсолютної прозорості перед переднім краєм утворилася десятикілометрова, п'ятнадцятикілометрова зона суцільної смерті. Не дивно, якщо дрон вже полює не за груповою метою чи бронетехнікою, а навіть окремим солдатом. До речі, ця зона постійно розширюється і зростає можливість бути там знищеним. Повторюся, насамперед стрімкий розвиток коштів РЕБ. Таким чином, впевнено можна сказати, безпілотні системи і цифрові технології змінили суть війни. Бронетанкова техніка стала беззахисною перед дешевими дронами, високоточна зброя з джі пі ес-навігацією втратила ефективність через РЕБ. ППО переживає найбільшу трансформацію через появу масових дешевих дронів. Авіація втратила нагоду домінувати над полем бою. Морський простір контролюється морськими дронами, і все це потребує повного переосмислення тактики, стратегії, військової доктрини та оборонного планування. Стільки на це потрібно часу, шановні присутні, я не знаю. Думаю, що для наших ворогів цей процес триватиме ще не більше як три роки, з урахуванням масштабування п'ять. Очевидно, що перемога на полі бою тепер повністю залежить від здатності випереджати супротивника в технологічному розвитку. Дуже важливо, щоб зміни відбувалися саме в ланцюжку наука, розробка, виробництво, застосування. Саме від ефективного взаємозв'язку між цими ланками залежатиме інноваційний розвиток. Виробники повинні бути гнучкими, адаптивними, готовими до будь-якої миті вносити зміни до своїх апаратних рішень. Якщо ці рішення будуть зарегульовані державною бюрократією чи корупційними інтересами, ланцюг обірветься і противник виявиться попереду, тому потрібно бути готовими доопрацьовувати вироби до умов застосування на полі бою.
Безумовно, необхідно звернути увагу на розвиток технологій штучного інтелекту і машинного навчання, рішення у сфері РЕБ, розвиток дешевих високоточних безпілотних систем великої дальності, розвиток та виробництво дронів, роботів як складової основних бойових здібностей. Покласти край цьому може лише повне знищення здатності вести війну, тобто військово-економічного потенціалу. Руйнування останнього, звичайно, ставить під сумнів навіть знаходження окупаційних військ на окупованій території. У будь-якому разі архітектура стратегії виживання і перемоги на сьогоднішньому етапі можлива лише через будівництво нової військово-технологічної системи. Все це необхідно зробити в рамках поточного технологічного циклу, який може тривати не більше ніж три-п'ять років на міжнародній арені. Вихід із ситуації, про яку ми сьогодні говоримо, полягає не лише в адаптації до нових викликів, а й формуванні нової глобальної безпечної реальності, до якої Україна вже приєдналася як рівноправний і активний учасник. Україна більше не є просто об'єктом підтримки, ми стали джерелом досвіду, технологій та рішень, які мають стратегічне значення для цивілізованого світу. Це не лише питання підтримки України, це питання спільної готовності до нової доби війни, де домінують технології, інформація і автоматизація рішень. Український досвід став унікальним. Ми першими були змушені розбудовувати армію, промисловість та стратегію у відповідь на виклики, які лише починають усвідомлювати. Ці виклики не лише для України, це виклики для всіх. Світова безпека більше не тримається на старих гарантіях, вона будується на динаміці, технологіях та готовності змінюватись. Ми зробили свій вибір та платимо за нього високу ціну щодня, але в обмін отримали шанс на виживання, і ми запрошуємо вас зробити цей вибір разом із нами, щоб не лише вистояти, а й перемогти, і не лише сьогодні, а й у всьому, що чекає попереду. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.